Ось таким чином ми поставили сюди камерку. Буде красиво все виглядати, зараз покажемо вам зсередини. Що ж, друзі, ось такі машини приїжджають до нас. Звичайно, треба замінити цю буде магнітолу. Побачите, як буде далі. Hyundai Sonata готова. Всього 5 годин, і у нас магнітола встановлена разом з задньою та передньою камерою. Також клієнтка нам привезла сімочку під 4G, встановили, щоб вона більше сама цим не займалась. Вивели в бардачок, ви знаєте, слотик під USB, і ось сюди ми вставили сім-карту. Ось вона вже тут стоїть, бачите? Закрили. Повертаємось до магнітоли. В магнітолі ми також під'єднали CarPlay. Це у нас дублювання екрану телефону. Заходимо, і у нас всі додатки з телефону, якщо це потрібно. Звичайно, в магнітолі є ці всі додатки також, і Google карти, і Play Market, і все-все-все, що є у будь-якому звичайному Android. Ось так у нас спрацьовує задня камера. Задня камера Full HD роздільної здатності. І коли ми вмикаємо, наприклад, драйв або там паркінг, що завгодно, у нас вмикається автоматично фронт-камера. Теж класно поставили, щоб було видно передній бампер. Таким чином будете знати, наскільки близько можна під'їхати до якоїсь там предмету, автомобіля і так далі. Все працює гарно. Кнопочки у нас на кермі під'єдналися, треки, музичка, радіо, все-все-все. Налаштуємо, все буде гарно працювати, людина буде задоволена. Тож, кого зацікавило, будь ласка, чекаємо вас в Києві на Дорогожичах на Гарета Джонса.